Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована, а це говорить про те, що ми з вами будемо разом створювати повноцінний макіяж. Сьогодні я вирішила показати вам свій мега швидкий макіяж, самий простий, самий звичайний, на який я витрачаю найменше часу. Тому давайте, напевно, менше говорити і швидше переходити до макіяжу мого обличчя. Звісно, я вам бажаю приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Як завжди, прибираємо волосся. Нещодавно придбала ось такі красиві заколки від бренду Lovit. Будемо зараз фіксувати волосся, щоб воно мені не заважало, тоді макіяж буде виходити набагато швидше. На моєму обличчі вже є ось такий засіб для зволоження шкіри від бренду About. Це такий гель, ось такий для обличчя. Більше нічого наносити не буду, переходимо до тонального засобу. Тональний крем сьогодні ось такий, бі бі від Top Face, у мене у відтіночку нуль нуль один. Швидесенько його наношу, буду, напевно, розтушовувати спонжем, щоб було набагато швидше. Його можна нанести ось так прямо на обличчя. Так, я сподіваюся, що я нанесла не занадто багато, але пам'ятаємо про те, що тональний продукт у нас, ну, скажімо так, половина його піде в спонж, тому, в принципі, я нанесла нормально. Так, і розподіляємо. Дивіться, яка супер крута перекриваюча здатність у цього продукту. Дивіться, як прекрасно він вирівнює тон. І, як ви бачите, я його наношу без перемоток, прямо разом з вами і прямо на очі, щоб подивитися, скільки ж всього часу у мене піде на цей макіяж. В повсякденному житті приблизно я на цей макіяж витрачаю, ну, хвилин п'ятнадцять. Не буду говорити, що на цей макіяж іде п'ять хвилин. Чесно, будь-який макіяж за п'ять хвилин ви не зробите. Принаймні, я за п'ять хвилин не можу нафарбуватись, у мене тільки п'ять хвилин в середньому йде на оформлення брів. Тому, коли блогери знімають відео макіяж за п'ять хвилин, це ну просто якийсь, ну, не те, що обман, але в принципі можна сказати, що обман, тому що за п'ять хвилин створити макіяж неможливо. Так, ну, дивіться, тон практично я вже розподілила. Він перекрив усі мої почервоніння, усі мої невеличкі дефекти, плямки, цятки і так далі. Ну, перекрив він дуже гарно, дивіться, <laughs> прямо такий білий холст. Розносимо на вушка, звісно ж, як завжди, щоб відтінок у нас був дуже натуральний і на обличчі, і на вушках, і, звісно, на шиї, тому стягуємо на шию.
Ось так легесенько. І, в принципі, з тональним продуктом ми закінчили. Не знаю, скільки на це пішло часу, можливо, хвилинки три-чотири, десь так. Ну, виглядає, звісно, непогано, трішечки такий сяючий фініш, але мені дуже подобається, що він дуже класно перекриває і вирівнює. Доки наш тональний крем усаджується на обличчі, не буду витрачати час і перейду до оформлення брів. Беру перевірений продукт, це ось така помадка від бренду Фокалюр, у мене у відтіночку нуль два, ось така. Дуже вона класна, дуже стійка і дивіться, така волога всередині, дуже легко через це наноситься, тому що, наприклад, помадка від Глембі, вона швидко засихає і нею нанести брови там за лічені хвилини просто нереально. Беру будь-який скошений пензлик двохсторонній, трошечки набираю і швидко-швидко наношу. Перед цим трішки прочісую брови. Малюю так, як мені подобається. Не завжди, звісно, симетрично, але що поробиш. Так. І бачите, я це все буду робити зараз без перемотки, щоб вам правдиво усе показати стосовно часу. Скільки ж у мене реально йде часу на повноцінний макіяж. Можливо, буде не дуже ідеально, але, будь ласка, не судіть дуже строго. Так, ну, щось виходить, можливо, трішечки вийду за межі, але для мене це нормально, якщо що. Так, дивіться, можна залишити ось так, але я трішечки додам, трішечки підправлю, де у мене щось криво вийшло, наприклад, ось тут. Трошечки закруглимо. Ну, в принципі, начебто виглядає непогано. Знаєте, у мене, як правило, на оформлення однієї брови йде один пензлик, на оформлення іншої брови інший пензлик, тому що за одне використання, дивіться, який він стає брудний. Дуже набитий помадкою, і вже гарно нанести а, на іншу бровочку просто, ну, не вийде. Звісно, можна ці залишки нанести на другу бровочку, але все рівно доведеться помадку набирати ще і не один раз. І уже коли пензлик не дуже чистий, набирається помадка гірше і гірше переноситься. Тому, як правило, я використовую два пензлики на один макіяж, на оформлення двох брів. Так, дивіться, залишками ось такий результат у нас виходить, ну, набагато світліше, ніж тут. Звісно, можна робити такі більш блідні брови, але, ну, мене не лякає, якщо мої брови будуть трішки темніші. Тому, ну, мені особисто це подобається, я не боюсь темних брів. І не боюсь, що ви мені в коментарях напишете, що в мене дуже негарні брови, що я не вмію їх фарбувати. Мені, в принципі, все рівно, головне, щоб воно подобалось мені.
А кожна із нас має право фарбуватись так, як захоче, і робити зі своєю зовнішністю все, що захоче. Я ж не осуджую дівчат, які колять собі губи, які роблять силіконові ось ці величезні губи. Я, наприклад, таке не люблю, я собі такого не роблю і ніколи робити не буду, але я не засуджую. Ну, тобто це вибір кожного. Комусь подобається, комусь не подобається. Ну, особисто я не належу до тих людей, які намагаються себе підкоректувати під стандарти краси, які хтось десь вигадав і щось там робити з собою, щоб комусь догодити. Ні. Я приймаю себе такою, якою я є, і з усіма своїми недоліками. Також, окрім того, що в мене є недоліки, звісно, у мене є і якісь позитивні сторони, і в характері, і в зовнішності, тому я не долар і не євро, щоб комусь подобатись, так що, ну, я просто звичайна людина. Комусь подобаюсь, а комусь не дуже. Так, ну, ось так от у мене усе вийшло. Далі, тепер, е, ну, я думаю, що тональний продукт уже, е, в принципі, впитався, усівся, тому можна переходити до пудри. Пудру я сьогодні обрала ось таку від бренду ел сі еф. Вона йде в одному універсальному відтінку. Ось так от виглядає з зворотної сторони. Вона йде фінішна, повністю біла, ось така. Нею, звісно, дуже зручно робити бейкінг там чи ще щось, але мені таке не подобається, я просто її використовую як звичайну пудру. Відсипаю собі в кришку, ось так, беру якийсь великий пензлик. Ну, наприклад, ось такий скошений великий від бренду кос, ось тут написано, бачите? Мені подобається, він м'якенький і великий, і дуже добре розносить пудру. Так, струшую, щоб ось так трошечки залишилося. І потім, зараз покажу, якими рухами, ось такими я наношу пудру. Тобто я її прибиваю, вбиваю, як хочете це називайте. Ну, коротше, вбиваю в свою шкіру. Ось так. А, так, і так роблю по всьому обличчю. Так. Як ви бачите, я сьогодні вирішила нічого не прискорювати, показувати вам усе, як є. Угу. Так. Щоб дійсно розуміти, скільки часу займає швидкий, на мій погляд, макіяж, але без прискорення. Трішечки додаю на вушка і трішечки на шию. В принципі, в усі ті ділянки, куди наносила тональний продукт, туди я наношу і пудру. Так, ось так. Тепер розгладжую ось тут зморшки і також трошечки додаю пудри на очі.
Так, дивіться, бо все воно скатується, береться складочками, а мені це не подобається. Так, закінчили з пудрою. В принципі, результат начебто гарний. Зафіксувала, заматувала. Прибираємо пудру тепер в сторону. Наступний етап в макіяжі, ну, дуже такий головний, це оформлення скул. Беру найкращий, найпровіреніший продукт, який надзвичайно швидко наноситься. Це ось такий бронзер від бренду Catrice в номері нуль тридцять п'ять. Обожнюю цей продукт, він просто ідеальний. Набираю на великий ось такий скошений пензлик, трішечки струшую. А, так, беру дзеркальце і ось так. Раз, вгору, два, ось сюди. І, ну, ви бачите цей результат. Так, додаю ось сюди, по лінії росту волосся трошечки. Обожнюю цей продукт, його можна нашаровувати стільки, скільки вам потрібно, і він лягає надзвичайно круто. Ну, тобто на нього не потрібно витрачати дуже багато часу і багато зусиль. Так, додаємо трошечки. Так, ось так. Такий дуже гарний ефект, мені особисто дуже подобається. Залишки на крильця носика. Набираємо ще, переходимо тепер на ліву сторону. Усе, в принципі, роблю точно так само, але з іншої сторони. І мені подобається ефект від цього продукту. Він якийсь такий дуже-дуже натуральний, дуже-дуже красивий. Так, додаю ось сюди, де волосся. І ще. Бачите, я його можу окунути, цей пензлик, в цей продукт, хоч і п'ять разів. Але при цьому все одно він виглядає гарно, ну, прямо бомбезно. І бачите, тінь виходить дуже така натуральна, красива, ніби я дійсно дуже-дуже гарно засмагла. Ось так от, дивіться. Ну, мені подобається, мені подобається цей продукт. З ним реально плям немає. Макіяж виходить дуже такий ніжний, красивий, акуратний, не наляпистий, немає якихось таких прямо нюансів страшних. Мені подобається. Звісно, можна залишками з пензлику пройтись ось тут по очам, ось так от легенько. Так. Дивіться, уже гарний ефект на очах, уже можна тіні ніякі не наносити, тому що уже дуже все симпатично виглядає. Відкладаємо наш бронзер в сторону, він нам більше не потрібен. Тепер переходимо до рум'ян. Рум'яна також обрала перевірені, які мені подобаються, які легко наносяться. Це ось такі рум'яна від Глембі у відтіночку під номером нуль три. Мені здається, що зараз я більше витрачаю часу на те, щоб вам усе це показати і розказати. Струшуємо.
Так, і тепер переносимо ось так. Так, трішечки на очі, знову ж таки, так до височків. Трішечки додаємо ось сюди зверху можна трішки додати рум'яшок, освіжити наш макіяж. Так, дивіться. Сюди наносимо, трошечки додаю. Головне не переборщити, але, ну, якщо навіть трішки переборщимо, нічого страшного. Так, на носик трішечки додаю. Так, і ось сюди на височки. Так, ну, начебто я закінчила, дивіться, з рум'янами. Ну, вже зовсім інший вигляд, мені подобається те, що бачу, виглядає гарно. Тепер дуже-дуже швидко переходимо до хайлайтеру, тому що мій макіяж навіть легкий, без хайлайтера не обходиться. Ось такий хайлайтер від бренду ламель у відтіночку чотириста два. Набираю на пальчик і найперше, куди <laughs> наношу, звісно, кінчик носика, бо мені це дуже подобається. Ось так. Беру тепер якийсь чистенький пензлик, ось такий. Набираю наш хайлайтер. Ось так швиденько струшую і швидко-швидко ось сюди додаю. Раз. І з зворотньої сторони ось так. Легенько, небагато, трішечки, і все. Далі, щоб не наносити тіні, можна хайлайтер використати в якості тіней на очі. Але перед цим я дуже люблю профарбовувати міжвійку. Ось такий у мене гелевий коричневий олівець від бренду ламель. А, зараз вам скажу відтіночок. Відтіночок у мене чотириста шість, дивіться. І ось так от він виглядає. Це такий ніби коричневий і бордовий два в одному. От з міжвійкою буде найскладніше. Так, ну дуже це важко зробити, тому що зазвичай я ось так пальцем піднімаю і профарбовую. Але тут я нічого не бачу, <laughs> тому що дзеркальце тримати мені нічим. Так, і ось так якось профарбовую. Так, ну дивіться. Трошечки ось тут замазюкала, тому беремо пензлик і трішки підправляємо. Ось так. Ну, так, трошечки, звісно, намазюкала, але нічого страшного, трішечки так підправляємо і виходить ніби як невеличка стрілка. Очі, правда, при цьому сльозяться. Приведу їх зараз до ладу і дофарбую друге око. Якщо чесно, дуже не вистачає мені великого дзеркальця, яке б е, саме стояло на ніжці, і я б фарбувалась. Потрібно буде купити собі таке дзеркальце, бо в мене, бачите, маленьке.
Тим паче, у мене нещодавно був переїзд, я переїхала і не всі речі ще перевезла, тому, скажімо так, є нюанси. Не все у мене є під рукою, але нічого страшного. Так, профарбовуємо друге око. Також трішки повилазила я не туди, куди треба, але нічого. Усе це підтушуємо пензликом і буде виглядати гарно. Так. Знову сльозиться моє око. У мене з цим, ну, скажімо так, вічна халепа, тому що постійно одне і те ж, бачите? Доки профарбую міжвійко, постійно плачу. Так, ну, якось вийшло, звісно, не ідеально, можна трішечки додати ось сюди, щоб зробити вже повноцінну стрілку, але, ну, чесно кажучи, зручніше це робити поза кадром. Але я ж хотіла показати вам усе, як є в реальності, скільки я на цей макіяж трачу часу, тому без пауз, без прискорень показую, як є. Так, ну, щось, звісно, у мене пішло трішечки не так, як зазвичай. Швиденько підтушовую. Ось так. А, наставила плям. Ну, я була б не я, якби не зіпсувала цей <laughs> макіяж. У мене зазвичай завжди так, коли хочу щось трішечки підправити, зробити краще, виходить як завжди. Переходимо тепер до хайлайтеру, будемо наносити його як тіні, ось так. Бачите, в сьогоднішньому макіяжі я не використовую тіні взагалі. Тільки ті продукти, якими, власне, створюю контуринг. Це рум'яна, бронзер і сам хайлайтер. Ось так. До речі, хайлайтером трішечки перекриваються усі нерівності нанесення олівчика і, в принципі, виглядає гарненько. Так, тепер на ліву сторону, ось так. І хайлайтером, до речі, виходить сяйво, але не занадто яскраве. Щось таке ніжне, легеньке і, звісно, дуже сяюче на сонечку. Хоча цей хайлайтер, він не такий, знаєте, що вирве око, що прямо видно із космосу. Ні, це щось більш таке спокійне, ніжне, гарне, золотистого кольору. Я обожнюю такі хайлайтери. Виглядає дуже гарно. Можна навіть сказати, що це не золотистий колір, а, а схоже на колір шампанського. Так, трішечки ще ось сюди на ліву сторону. Ну, виглядає гарно, дивіться, ось так. Ну, начебто непогано. Так, відкладаємо хайлайтер в сторону і тепер переходимо до оформлення вій. Для цієї цілі я можу вам порадити дві туші. Ось така оверсайз від Ламель і ось така три ікс від Глембі. І та, і та туш класна. Напевно, візьмемо все ж таки Глембі, тому що тут мені щіточка більше подобається, вона мені зручніша.
Також зараз разом з вами швиденько оформлюємо наші вії, щоб були вони довгими, красивими і об'ємними. От коли вії гарно профарбовані, можна навіть не наносити ніякі ні тіні, ні олівці, нічого. І буде також виглядати красиво. Так, ось так. Ви знаєте, за рахунок того, що наносила олівець і наносила його трішки криво, то ось тут, ось тут, де я наношу, трішечки там засохли вії, туди потрапив олівчик і тепер погано наноситься туш. Але все рівно щось та наноситься. Так, дивіться, ну, ось так приблизно виглядає. Начебто й непогано. Так, трошечки склеїлись, але не сильно. Ну, в цілому виглядає нормально. Зараз трішки ближче вам покажу. Ось так, дивіться. Ну, начебто непогано на фоні ось цього правого ока, ну, різниця, звісно, є. Ось тут мені трі... Ой, боже, зацепила пензель. Ось тут трішечки мені об'єму не вистачає. Ось тут. Але, в принципі, начебто гарно. Ось так от. Так, ну, я начебто закінчила з лівим оком. Переходимо тепер на праве. Знову набираємо туш. І знову ось так наносимо обережненько, щоб не замазати свої повіки. Так. Ну, тут трішки краще лягає туш, тому що тут я з олівчиком нічого такого поганого не зробила. Мені подобається, ця туш легко наноситься, вона і придає об'єму, і дуже добре подовжує. І в неї такий прямо дуже насичений чорний красивий колір. Ну, прямо класна туш, не знаю, я прямо була дуже здивована, коли її придбала. Я думала, що вона, ну, звичайна, не дуже класна, не дуже якісна, але е, я дуже рада, що я помилилась. Туш дійсно крута, за свою супербюджетну ціну туш просто бомба. Так, щось у мене вже трішечки погано виходить, склеюються вії, тому, напевно, досить туші. Ось так, трішки ось тут замазала, потрібно буде підправити. Так, ну, начебто закінчила з віями. Ось так от усе виглядає. Зараз трішечки хочу прибрати недоліки, які я намазюкала. Беру чистий ось цей пензлик, щіточку, і ось тут легесенько, так сказати, ну, знімаю залишки туші, яка відбилась на верхньому повіці. Так, ось тут. І, звісно ж, там будуть пробіли, тому туди потрібно трішечки додати хайлайтеру. Це така неприємна ситуація, коли трішечки руки з правильного місця ростуть і доводиться підправляти. Звісно, круто, коли виходить усе чітко зробити з першого разу і коли не потрібно щось десь нашаровувати, підправляти і так далі. От зараз ми додаємо хайлайтеру і виглядає чудово. Так, і сюди трішечки також додаємо.
Ну, в принципі, макіяж очей у мене завершено, можна профарбувати нижні повіки. Для цього ми візьмемо трішечки, зовсім трішечки цього гелевого олівчика, ось так ставлю крапельку і швидесенько тушую. Ось так. Зовсім небагато. Раз, два, і дивіться, ось так от. І тепер на цю сторону також крапельку додаю, небагато. Повністю нижнє повіко я не профарбовую, тільки ось тут трошечки. І тоді ефект буде гарний, і очі не будуть звузені. Ось так. Ну, начебто закінчила. Ось так от усе виглядає. І тепер наступний етап, переходимо до оформлення губ. Я зазвичай в швидкому макіяжі люблю використовувати якийсь тінт або бальзам тінтуючий, наприклад, ось такий від Golden Rose. Мені дуже подобається у відтіночку сто два, зараз вам його покажу. Ось так наношу, він прозорий, але потім стає рожевий. Потім мені ще подобається ось такий кушон від Глембі. Ось так виглядає, зараз покажу вам його. Він дуже крутий, дуже гарно виглядає, ось так. Напевно, сьогодні ми використаємо саме його. Трішечки ось так наношу і пальчиком підтушовую. Ось так. На верхню губу. Ось так. І тоді виходить досить такий натуральний, красивий ефект, не занадто яскравий. Але стійкість потім реально, ну, на півдня точно. Так. Єдине, що відтінок досить такий світленький, скажімо так, на любителя. Так. Ну, начебто усе. Ось так. Такий рожевий, так, яскравий. В принципі, можна було нанести ось цей тінт, він би виглядав менш яскраво, але мені сьогодні захотілося використати саме ось цей кушон. До речі, саме зараз зверніть увагу, скільки ж часу я витратила на цей макіяж. Ну і давайте тепер дивитись на кадри вблизу.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Власне, ось такий результат у мене вийшов. На мій погляд, макіяж в принципі простий, нескладний і начебто виглядає на мені гарно. В будь-якому разі в коментарях поділіться вашим враженням стосовно цього макіяжу. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Звісно, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!